Сьогодні в нашому етері я вам буду розповідати, як я робила саме цей спідпейнт персонажів. Сьогодні в нас з вами акцент на малюванні, тому що я все ж таки ілюстраторка. І я маю з вами говорити про ілюстрації, не тільки про книжки. Хоча книжки — це теж дуже добре. У мене отут, наприклад, є кілька цікавих книжок, наприклад, «Анатомія для художників». Чи листаю я її, чи відкриваю я її, чи допомагає вона мені, то вже інші питання. Книжка класна, красива, там дуже багато клубнички. Значить, як я малюю персонажів, щоб я знала ще. Щоб я ще знала, що там і як. Так, ну, по-перше, для того, щоб намалювати персонажа, треба знати, кого ти малюєш. Тому ми йдемо в книжечку, якщо ми малюємо з книжечки, або ми йдемо в фільм, якщо це персонажі з фільму, або в мультфільм, ну, пофіг, неважливо. Ми йдемо в наше перше джерело, якщо це не наш особливий персонаж особистий, це не оригінальний character. Ми йдемо в наше перше джерело і шукаємо цитати, які описують зовнішність головних героїв. Ну, чи будь-яких героїв, яких ви малюєте. Якщо це фільм, вам набагато простіше, ви заходите просто на фільм, робите собі купу скріншотів і вставляєте їх собі у референсну панель. Якщо це книжка, вам справді потрібно прочитати книжечку і виділити собі маркером місця, які описують зовнішність персонажа, характер персонажа, можливо, якісь особливості. В моєму випадку я от намалювала, наприклад, Мевіс Клер з її собаками, бо собаки дуже класні, вони милі, вони всім подобаються, це майже котики, тільки собаки, в принципі. Вони свою справу роблять. Тож, далі, коли ви виписали все необхідне, всю інформацію, ви фасуєте її, скажімо так, по поличках. Ну, для кожного персонажу, очевидно, своя замітка створюється, і ви в цю заміточку виписуєте всі ці цитатки. Вони можуть бути розкидані по всьому тексту потрохи, ви їх всі збираєте, кладете в одне місце, перечитуєте, це важливо, щоб нічого не забути. І потім, коли будете робити персонажів, теж періодично перечитуєте. Це важливо, бо потім виявиться, що ви все переплутали і що у вас опис одного персонажа перейшов на іншого персонажа, або ви переробили йому зачіску, або змінили чомусь колір обличчя, чи тіла, чи волосся. Ну, коротше, щоб не було таких ляпів, треба перечитувати в процесі обов'язково ці заміточки. Коли ми це прочитали, ми це зробили, ми молодці з вами, ми розумні люди, ми відповідально ставимося до процесу. Ми починаємо робити перші скетчі персонажів. Перші скетчі персонажів можуть бути страшними, некрасивими, неприкольними, але тут що важливо? Важливо обрати форми, загальні форми, основні, які ми з вами будемо використовувати. Наприклад, Лючіо в мене це, я б сказала, перегорнутий трикутник.
Отакий. Тому що в нього широкі плечі, я не хотіла робити акцент на ногах, але персонаж такий плюс дуже витончений, сильний, красивий, статний, ну такий собі Аполлон, тому так, широкі плечі – це стандарт типу чоловічої краси, скажімо так. Широкі плечі, вузький таз, довгі ноги, тому що він сам по собі високий. До речі, довжина тіла здобувається саме завдяки довжині гомілки. Я вибрала форму, наприклад, для Лючіо. Потім Джефрі, головний герой, так як він у нас бісячий, прісний, то він в мене буде прямокутником, бо ну, а що йому ще? Ну що? Коротше, прямокутник, такий собі нудятина. Значить, Мевіс Клер, головна героїня, її я зробила звичайним прямокутником, тому що вона, ну, досить, скажімо так, вона міцно стоїть ногами на землі, вона впевнена в собі, вона знає, що і як вона робить, в житті вона з собою розбирається, в неї все по поличках розкладено, вона в порядку, <laughs> тому її я зробила такою устойчивою, знову напишіть, будь ласка, устойчивою, щоб було зрозуміло, що в неї все добре в житті. Плюс у неї така об'ємна зачіска, і лінії досить плавні, м'якенькі, тому що вона вся така добра, ніжна і така далі. Така хмариночка, знаєте, хмариночка. Плюс я додала і собак, і, до речі, бачите, собаки не надто вибивають з силуету для того, щоб не псувати саме всю основну форму. Далі у нас іде Сибіла, красотка, перша дівка на селі, богиня страсті, <laughs> богиня пристрасті. Вона в нас пісочний годинник, ну тому що, зрозуміло, це теж стандарт жіночої краси, вузька талія, широкі стегна, присутні груди. І якщо ви звернете увагу, можете побачити, що лінії на Сибіллі, вони гостріші, ніж лінії на Мевіс Клер. Тобто там є більше переламів, бо вона сама по собі така більше холодна Сибіла, замкнута і, ну, трохи відштовхуюча, тобто вона така небезпечна. Вона вже не м'яка, в неї є ось цей стержень, характер і таке інше. Тож, важливо, на цьому етапі ви передаєте саме характер персонажа. Це важливо. Те, як ви використовуєте лінію, форму, пляму, точку, допомагає вам зробити зрозумілим для глядача, хто, що, як і де. Зрозуміло, рухаємося далі.
Коли зробили форми, робите більш пропрацьований скетч. До речі, важливо також пропоную вам, коли ви накидали форми і скетч, робити силует свого героя. Силует – це коли ви берете line, скетч, замальовуєте його тупо чорним кольором і дивитеся здалеку саме на те, який у вас виходить силует. Можливо, на цьому етапі ви зрозумієте, чого вам не вистачає, чого вам варто додати, можливо, щось посунути, можливо, десь прибрати якусь лінію, можливо, десь підкреслити найважливіші місця в персонажі. Так? Наприклад, я потім зробила худішу талію у Сибіли, я зробила ширші плечі, вужчі стегна у Лючіо, я зробила більш прямокутним цього Джефрі Темпіста, ну і підкреслила оці вигін сукні у Мевіс. Це допомагає вам дійсно зрозуміти, як буде читатися персонаж, якщо його люди будуть бачити здалека на контрасті, скажімо так. Це дуже важливий етап, його я пропоную не пропускати, тому що коли я почала це робити, якість персонажів, яких я почала малювати, зросла, дуже сильно зросла. Я вам потім покажу якось свої старі малюнки. От, значить, коли це все вже готово, ми переходимо до лайну. Ну, лайн – це досить проста тема, тому що ви тупо обмальовуєте те, що малювали на скетчі. Багато часу цьому приділяти не буду. Можу сказати тільки, що певними лініями можна виділити акценти, скажімо так. Знаємо, що в нас є повітряна перспектива, те, що ближче до нас, темніше і контрастніше, скоріше, ніж те, що далі. І плюс, наприклад, тіні, те, що знизу, можна підкреслити більш товщою лінією. Наприклад, я так у своїх персонажів зробила з підборіддями, зробила якісь акценти на ліктях, на одязі, щоб підкреслити саме, додати динаміку лініям, щоб вони не були всі однієї товщини. Далі колір. Оце єралаш, я ненавиджу, <laughs> у мене не виходить, я не вмію, я роблю, я як сліпе кошеня, я підбираю якісь кольори просто отак, просто, будь ласка, зроби щось. Це мій особистий біль, це тупо біль. Кольори – це не моє. <laughs> Значить, підбір кольору. Корисно знати психологію кольорів, хто там за що відповідає, агресія, любов, спокій. Я от, наприклад, Сибілу думала у фіолетовому пенюарі намалювати, тому що фіолетовий такий трошки депресивний колір, кажуть, що то колір Прочитайте, зрозумієте. Лючіо, як бачите, я теж спочатку робила темний піджак, і у мене були проблеми з кольором. У мене, правда, були проблеми з кольором, були проблеми з тоном також. І для того, щоб цього позбутися, щоб у вас було достатньо контрастів, щоб все було збалансоване на вашій роботі, важливо перевіряти свою роботу на тон. Це робиться завдяки створенню чорно-білого слою в вашій програмі. Ви додаєте на цей слой режим накладання колір, і він переводить вашу роботу в ЧБ. Так ви краще можете побачити, що у вас контрастне, що у вас не контрастне, де вам не вистачає чогось, можливо, де у вас занадто великий контраст, надто темно, або все дуже сіре, все загально, все однакове, знаєте, або навпаки все дуже темне, або контраст там, де не має бути направлена увага глядача. Наприклад, у вас темні штани, світле взуття, і це просто забирає всю увагу з обличчя, з лиця. Навіть особливо, якщо волосся теж, наприклад, буде світле, схоже до кольору шкіри. Це все, вся увага йде вниз, люди дивляться на те, які прикольні ботинки в персонажа. А якщо це не акцент, на цьому не має бути зроблено акцент, воно вам не треба. Вам треба, значить, зробити взуття в колір, в тон штанів і таке інше. Тобто суть ви вловили. Ви ж не дурненькі в мене. Ви молодці. Пишаюся вами, бусинки. Люблю вас. <laughs> От. Тож я перевірила на контрастність і на тон своїх персонажів, зрозуміла, що де краще підправити. І потроху, вже потроху, до речі, референси теж дуже допомагають в цьому плані, почала розуміти, що там і як. І важливо, я ще не сказала з приводу референсів, важливо також збирати референси з приводу костюмів. Наприклад, я не можу сказати, що я тут все зробила супер точно, але я гуглила, як одягалися в ту епоху, вікторіанську епоху в Англії. Тобто думати треба, не можна вдягати персонажів з книги вікторіанської англійської епохи в, не знаю, штани з матньою, обтягуючі майки і таке інше. Ну ви теж не дурненькі, ну я вірю, що ви то все самі знаєте. Ну мені ж потрібно щось вам відео розповідати. Правильно? Правильно. Так, коли основні кольорові плями у вас розкладені, коли ви знаєте, що якого кольору буде, що як має виглядати, визначаємо точку освітлення. Ставимо собі, прям малюємо сонечко, як в першому класі, там, де в нас точка освітлення. І далі від цього сонечка малюємо промінчики, щоб ми розуміли, де і як на якого персонажа буде падати світло. Для того, щоб грамотно розставити тіні, акценти, бліки і так далі. Потім ми приходимо до світла і тіні, робимо все необхідне.
Ну, що вам тут розказати? Я часто роблю градієнт на самій кольоровій плямі, не дуже помітний. Наприклад, верх піджака у мене там більш в теплі кольори йде, а низ такий фіолетовим відтінком віддає, знаєте. Це так, щоб зробити більш цікавим саме персонажа. Потім тіні, бліки, світло. Ну, в принципі, то все. В принципі, то це все зрозуміло. В принципі, далі ставимо підпис і постимо в Instagram. З цим теж є проблема. А ще краще оформлюємо проєкт на Behance. Я планую колись зробити про це відео, але насправді в мене з цим теж проблема, мені завжди дуже ліньки цим займатися. А я дякую вам всім за перегляд, дякую, що ви сьогодні були зі мною, дякую Збройним силам України, прошу вас задонатити хоч трошки, хоча б гривню для цих неймовірних героїв, титанів, які зараз борються за нашу свободу. Я прошу вас поставити також вподобайку під цим відео, натиснути на кнопку підписатися, написати мені, будь ласка, коментар з вашою думкою з приводу всього цього, що я тут розповідала. Чи було вам це корисно? Ось що мені цікаво. Чи ви це вже все знали, чули і взагалі ви профі, і просто так по приколу, вам по приколу дивитися, вам нравиться. Як воно горить, як люди бігають, <laughs> суетяться, вам нравиться? Ну, я сподіваюся, що да. Тож, всім дякую, всі вільні. Пийте достатньо води. Це важливо. Бережіть себе. А, щас! Я ж хотіла собі іншу зачіску. Сьогодні в нашому репортажі, в нашому ефірі, етері. Бла-бла-бла-бла-бла. Отак я готуюся до зйомок, бачите? Веселюсь, як можу. Ну, бо треба себе, знаєте, так, розігнати. У мене пам'ять скоро закінчиться на телефоні. А я з вами тут жарти жартую. Жах. А я ж кажу жах, а що не жах? Жах. Жах.